Креативність – це не завжди здатність створювати щось з нічого, а скоріше вміння генерувати нові ідеї шляхом поєднання їхнього або їхньої адаптації. Рекламна кампанія будується на технології креативу, тобто впливу на свідомість цільової аудиторії. В банера, рекламного поста, в соцмережах або білборда, чи навіть ролику на телебаченні є близько 3 секунд, перед яким споживач або користувач пролисне стрічку вниз чи змінить канал. Завдяки рекламному креативу можна зачепити увагу споживача за ці пару секунд. Креативна реклама – це найчастіше не про текст фотографії. Мають бути якісь елементи, які будуть вирізняти матеріал. Наприклад, це може бути колажі, нестандартна верстка, цікавий формат або унікальна подача. Головна мета креативу в рекламі – донести повідомлення від бренду до цільової аудиторії і змусити аудиторію повірити в його ідею. Бренд живе в нашій уяві, тому весь креатив реклами працює з тим, що є у головах людей. Це є асоціації, згадки, бажання, тригери чи почуття. Саме рекламний креатив грає з нашою свідомістю, змушуючи боротися, мріяти, обманювати самого себе, радіти, соромитися і вірити. Словом, тут спрацьовує пастка, від якої ми не завжди розуміємо, як от-от потрапляємо на касу, вводимо пін і щось купляємо. Тож макет, на який клікнули, він є успішним. Якщо глядач клікнув на нього, значить макет привертає його увагу і він його чимось зацікавив. Тому увага і зацікавлення – це дві сходинки до успішного креативу з погляду візуалу. Тож, що таке рекламні креативи? Це є креатив для таргету, може бути банер, тизер, рекламний ролик або рекламний макет. Власне, це і є сама реклама, яку аудиторія бачить в сторіс, в стрічці новин або в іншому місці. Можливо, це буде фото з текстом або якась анімація. Або це може бути відеорекламний креатив. Це те ж саме, про що ми тільки що говорили, просто з використанням відеороликів. Креативи для реклами вирішують такі завдання. Вони показують сам товар чи послугу, яку пропонує бренд, привертають увагу цільової аудиторії, доносячи ідею бренду чи послуги, показують розв'язання певних проблем і болів, про які ми з тобою говорили, які виникають в аудиторії, активізують емоційні тригери, що спонукають аудиторію до покупки, чи формують репутацію або бажане сприйняття бренду, яке необхідне для нас. Але де шукати ідеї для рекламних креативів? Тобі у цьому можуть допомогти наступні ресурси. Наприклад, професійний майданчик Behance у рубриці «Реклама» або Pinterest, теж рубрика «Реклама». Також ти можеш перейти у Facebook, в бібліотеку реклами, де можеш побачити рекламу, запущену твоїми конкурентами чи партнерами.